Андрій Райкович на зустрічі із заступником міністра аграрної політики і продовольства та ВО голови Держагентства меліорації та рибного господарства обговорили проблемні питання області. На території області з 3000 водних об'єктів лише третина в оренді. Вилов риби в області становить 2% від загальної кількості в Україні. Раніше частка була в рази більшою. Наразі область готова до співпраці з аграрним міністерством, Держагентством задля продуктивної роботи і відродження рибної галузі в області. 27 січня олександрійці вшанували пам'ять жертв Голокосту і поклали квіти до меморіального знаку, що розташований біля міської санстанції. За свідченнями історичних документів та за спогадами очевидців тих страшних подій, саме у цьому районі розстріляли 2572 євреїв під час фашистської окупації в 41-43 роках. Перед присутніми виступили голова Олександрійської єврейської громади Олександр Пирогов та Наталія Кузик, донька праведника народів світу Володимира Чорновола. Фахівці пенсійного фонду проінформували голів ОСББ Олександрії про субсидії та пільги. Для домогосподарств, яким раніше було призначені житлові субсидії пільги, нічого не змінилось. Повторно подавати документи не потрібно, тільки лише у разі якихось змін. Перелік документів, необхідний для призначення даних виплат, залишився той самий. Змінилася лише локація. Тепер це Пенсійний фонд України, зазначила фахівчиня. Також фахівець фонду проінформувала про особливості реєстрації ОСББ на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. З 1 по 3 лютого в ЦНАПі буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення ВПО, які проживають безкоштовно. Прийом за попереднім записом в електронну чергу, що формується на один прийомний робочий день. Отримати талони потрібно на рецепції. З переліком документів можна ознайомитися на сайті Олександрійського ЦНАПу. Керівники соцслужб пройшли навчальний тренінг щодо взаємодії служб у справах дітей та закладів надання соцпослуг тергромад в інтересах сімей з дітьми. Учасники не лише поглибили свої знання щодо соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та розглянули нормативно-правові акти і механізми взаємодії, але й виконали практичні вправи. У Приютівській громаді з початку року зібрали та відправили українським військовим до 10 вантажів. Як повідомляють у громаді, здебільшого допомога доставлялась на Донецький та Бахмутський напрямки. Серед гуманітарної допомоги, яку надано: засоби гігієни, продукти харчування, теплі речі, медичні засоби, технічне спорядження, кондитерські вироби тощо.
Крокуємо до перемоги разом. В Олександрії відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України за участі творчих колективів Онуфріївської громади. Проєкт благодійного концерту підготував гурт «Сузір'я», керівник Олександр Головін. У концерті взяв також участь хореографічний колектив Камбурліївського будинку культури.
У суботу, 28 січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі 4 градуси морозу, вдень мінус 1. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 4 метри на секунду.